Після тижня сухої і теплої погоди синоптична ситуація на Хмельниччині почне змінюватись. Кінець тижня принесе короткочасні опади та невелике зниження температурних показників. У п'ятницю третього травня день мине з мінливою хмарністю та без опадів. Вночі температура повітря буде в межах десяти-дванадцяти градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох. Без опадів має пройти і субота, четверте травня. Нічна температура повітря буде на рівні восьми градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки у двадцять один градус тепла. Вже в неділю п'ятого травня синоптична ситуація почне змінюватись. Вночі температурні показники будуть в межах десяти градусів із позначкою плюс. Ранок має бути ясним та ближче до обіду небо закриють хмари. Ввечері є ймовірність короткочасного дощу, який посилиться вночі і йтиме до ранку. Температура повітря вдень буде коливатись від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.